Пі***, братана, походу немає нахуй.
Коли не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася. Я вас ненавижу, ненавижу. Кацапів грьобаних ненавижу.
В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені.
Почули ми взрив, я до входних дверей, а відкрити відкрив, а, ну, замок відкрив защолку, а двері не відкриваються, бо все заклинуло. У ванні, туалеті двері позрив, позривало, вся посуда на кухні, бо прийшлося якраз зрив на кухню і коридор. Всі кімнати були в диму, все, все горіло, ну не в нас в квартирі, а горіло в сусідніх. Ми вийшли на балкон і двері позакривалися, і стояли на балконі, поки пожарники нас не, не зняли. Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, нема їх. На сьомому мама з дочкою жила, нема їх. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через, через коридор у дідушки, у бабушки. Він остався живий. Їх теж нема. Тільки до першого поверха нема нікого живих. Тільки ввечері з ними всіма бачився. Ми тут всі з, з одного заводу, всі з дев'яносто третього року, як дом здали, ми всі заселилися, всі свої. А їх нема. Кацапи сволочі. Вони навіть хуже скотів.